Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло четверо волинян. МАГАТЕ досі не отримало доступу до даху Запорізької АЕС. ес бе у затримала на Кіровоградщині агента еф ес бе. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сьомого липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. Війна забрала життя ще одного мужнього воїна з Нововолинська Олександра Лисиці, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Загинув військовий на Луганщині. Також не стало і мешканця Луцької громади Павла Вітка, воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, був родом із села Милуші. Загинув третього липня в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Жалобні дні оголосили і у Рожищенській громаді. Загинув воїн Володимир Сілік. сорокарічного захисника не стало шостого липня. Також на війні загинув і Дмитро Кондратович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Чоловік був родом із Ковеля. Загинув герой четвертого липня у Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. У Луцьку вже незабаром підвищать тариф на проїзд у тролейбусах. У Луцькому підприємстві електротранспорту пояснили, що уже понад рік працюють за нерентабельним тарифом, тож відкладати підвищення уже немає куди. Якою буде ціна на проїзд? Далі у матеріалі.
Доведеться платити більше. У Луцьку із двадцятого липня планують підвищити вартість проїзду у тролейбусах. Про це заявили на прес-конференції у ка пе «Луцьке підприємство електротранспорту». Зокрема, це пов'язують із подорожчанням електроенергії по всій Україні.
Ця гранична ціна встановлена п'ять і шість десятих гривня за кіловат. Вдумайтесь в цю цифру, а для того, щоб її зрозуміти, я скажу, що протягом першого півріччя цього року кінцева ціна на кіловат для нас становила п'ять вісімдесят три. А це ціна п'ять і шість десятих гривня тільки генеруючих компаній. Якщо ми до цієї ціни додамо передачу, якщо ми до цієї ціни додамо розподіл, а також маржу постачальника, а це в загальній сумі приблизно дві гривні, то ми получимо на вході у наш лічильник вартість електричної енергії приблизно трошки більше семи гривень. От тепер порівняємо і задумаємося. Трошки більше семи І середньозважена була п'ять вісімдесят три. Є скачок.
За інформацією директора департаменту економічної політики Луцькради Бориса Смаля, Луцьк – одне із трьох міст, яке за останній час не підвищувало тарифи на проїзд і залишило його на рівні шести гривень. Нині цей тариф є нерентабельним.
Тому було прийнято рішення департаментом наполягати на тому, щоб вже на наступне засідання виконкому було винесено проект рішення щодо підняття ціни з шести до восьми гривень. Ми далеко не лідери станемо в Україні по ціні за електротранспорт. Цей тариф з нульовою все-таки рентабельністю, там навіть немає ніяких п'яти відсотків. Тобто ми йдемо на те, що підприємство не заробляє додаткових коштів, але створює доступні умови для проїзду пасажира.
Рішення про підвищення тарифу до восьми гривень можуть затвердити орієнтовно двадцятого липня, тому уже незабаром ті лучани, які користуються електротранспортом, платитимуть за проїзд більше. Щодо пільгових категорій, то для пенсіонерів проїзд буде безкоштовним, а для школярів – півціни, тобто чотири гривні.
На Волині лікарі одного з територіальних медичних об'єднань повідомили про підозру у підробленні документів ухилянтам. Як повідомили у прокуратурі області, змовившись із колегою, членом позаштатної постійної діючої військово-лікарської комісії при районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, він упродовж листопада-грудня минулого року двічі підробляв документи. Лікарі приписували ухилянтам медичні діагнози, які надавали право на виключення їх із числа військовозобов'язаних та право виїзду за кордон. Колезі спільнику також повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, у тому числі в складі організованої групи. Волинь відбудовуватиме село Благодатівка Херсонської області. У населеному пункті, де проживало двісті шістдесят вісім людей, на сьогодні пошкоджено дев'яносто три житлові будинки та один ФАП. сімнадцять будинків зруйновані повністю. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. У рамках проєкту «Пліч-опліч» п'ятнадцять областей України відновлюватимуть постраждалі від російської агресії громади Херсонщини. Наша область взяла шефство над селом Благодатівка. Йдеться у дописі. Наступного тижня з Волині виїдуть перші групи людей, які розпочнуть відбудову села. Найперше планують здійснити поточний ремонт будівель, де це можливо, аби якнайшвидше люди мали можливість там жити. У Луцьку поліцейські з роти ТОР виявили наркотики у двох чоловіків у Луцьку та у Ковелі. Як повідомили на Фейсбук-сторінці патрульної поліції області, перший випадок трапився п'ятого липня у Ковелі на вулиці Новій. Там у тридцятичотирирічного громадянина з собою був паперовий згорток з порошкоподібною речовиною білого кольору. Ще одного тридцятидворічного чоловіка, який, побачивши поліцейських, почав нервувати, помітили торівці на вулиці Гущанській у Луцьку шостого липня. Під час поверхневої перевірки у нього виявили поліетиленовий пакет із зеленою речовиною рослинного походження. В обидвох випадках поліцейські викликали слідчо-оперативну групу та забезпечили охорону місця події.
Вночі сьомого липня ворог атакував Дніпропетровську область шахедами. Шість безпілотників збили захисники з повітряного командування «Схід». Як повідомляє Дніпропетровська ОВА, уламки одного з них впали на авто, яке їхало по дорозі. На жаль, два чоловіки загинули, ще один Б П Л А поцілив по приватному підприємству в Криворізькому районі. Сталася пожежа, полум'я охопило понад сто квадратних метрів та сягало чотириметрової висоти. Його ДСНСники вже приборкали, ніхто не постраждав. Окрім того, сьомого липня армія Р Ф завдала ракетного удару по Запоріжжю. Снаряди С триста влучили в об'єкт інфраструктури, внаслідок чого сталося загоряння однієї з будівель. Загиблих та травмованих, на щастя, немає. Фахівці працювали над ліквідацією наслідків обстрілу, повідомили у Запорізькій ОВА. Служба безпеки затримала агента російської Еф Ес Бе, який влаштувався до оборонної компанії на Кіровоградщині та збирав секретну інформацію про ремонт військової техніки Сил оборони. Як повідомили в Ес Бе У, фігуранта призначили на посаду завгоспа кілька тижнів тому. Він майже одразу почав збирати розвіддані для росіян. Контррозвідники Служби безпеки затримали фігуранта на гарячому, коли він приховано фотографував таємні документи. Російським агентом виявився місцевий житель, якого Еф Ес Бе завербувала задовго до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Раніше він працював на різних підприємствах у Росії. У разі успішного виконання завдань російська спецслужба обіцяла допомогти йому виїхати до Росії і отримати російське громадянство. Президент України Володимир Зеленський після візиту до Болгарії та Чехії вирушив до Словаччини. Про це глава держави повідомив у своєму твіттері. За його словами, на зустрічах мова йтиме про конкретну оборонну підтримку та євроатлантичну інтеграцію України, саміт НАТО та формулу миру, двостороннє співробітництво і енергетичну безпеку. Міжнародне агентство з атомної енергетики досі не отримало доступу до даху Запорізької атомної електростанції. Про це сьомого липня під час спілкування з журналістами заявив очільник агентства Рафаель Гроссі. Зараз працівники агентства домагаються прогресу в інспектуванні кількох ділянок ЗАЕС. Вони вже перевірили кілька об'єктів, включно з басейнами для охолодження, і не побачили дослівно жодних ознак вибухових речовин або мін у цих місцях. Румунія підтвердила, що відкриє регіональний навчальний центр для пілотів винищувачів еф шістнадцять, який буде доступний для її партнерів по НАТО і України. Рішення шостого липня ухвалила Вища рада оборони Румунії. Під час засідання проаналізували участь Румунії в новому трансатлантичному проєкті у створенні в нашій країні центру підготовки пілотів для експлуатації літаків еф шістнадцять, заявила Вища рада. У центрі навчатимуть румунських пілотів, які експлуатуватимуть літаки еф шістнадцять, а пізніше об'єкт відкриють для участі пілотів із країн-союзників і країн-партнерів НАТО, включаючи з Україною.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін закликає своїх військових поглибити планування бойових дій. Зокрема, Сі наказує своїй армії готуватися до реального бою на тлі зростання напруги навколо Тайваню, аби збільшити шанси на перемогу в реальних боях. Як повідомляє китайське інформаційне агентство Хінхуа, за словами китайського президента, світ увійшов у новий період потрясінь і змін, а ситуація з безпекою Китаю стала більш нестабільною. Він зробив свої заяви під час візиту до командування у штаб-квартирі провінції Цянсу. Воно відповідає за безпеку Східного Китаю, включаючи Східно-Китайське море і Тайванську протоку. І на завершення у світі з'явилася нова соціальна мережа Threads. Менш ніж за добу з моменту запуску на платформі зареєструвалося понад тридцять мільйонів користувачів. Такий стрімкий старт робить соцмережу головним і найсерйознішим конкурентом Твіттера. У соціальній мережі зареєструвалися і ми. Телеканал «Конкурент ТВ» став першим волинським телеканалом, який має аккаунт у цій соцмережі. Тому приєднуйтесь до нас, підписуйтесь і дивіться найпопулярніший телеканал на Волині у новій соціальній мережі. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.